Хочу закласти сьогодні помідори. Ось такі купила сливки. Хороші такі м'ясисті. Спочатку завжди замочую приблизно на 1,5-2 години, потім добре їх промиваю. Зараз буду банки стерилізувати. У мене буде сьогодні 2-3 баночки, скільки вийде. Стерилізую банки. Потрошки, потрошки і так потихеньку набираються. Зимою буде що їсти. Хрін, укропчик зонтик. Нарізала цибулю, додаю. Ви можете додати чесничок, я додаю цибулю. Перець чилі, 3-4 листочка, можна 5. Перець горошком, гірчиця. Помідори обов'язково треба проколоти ось так. І починаю наповнювати банки. Спочатку кладу вниз великі помідори, зверху маленькі. Ось так. І так до самого кінця. Добавляю огірки, заповнюю ту пустоту. Ось так. Продовжую наповнювати. Спочатку треба проколоти ось так. Це для того, щоб помідори не тріскали. Вийшла у мене 3-літрова банка помідор. Тут 2 літра банка. Трошки додала огірки, тому що помідорів не хватило. Буде одна банка асорті. Зараз заливаю кип'ятком до самого верху. Залишаю на 20 хвилин. Хай воно трошки пропариться. Накриваю кришкою, залишаю на 20 хвилин. Кришки також мають бути стерильні. Зараз я беру воду, всю зливаю, але я її починаю виміряти. На літр води буду робити розсіл, додаю сіль, цукор, оцет. І зараз починаю виміряти, і якщо у мене вийде, наприклад, літр 500, то 500 мл води я обов'язково ще додаю до 2 літрів, округляю, тому що у мене розсіл розрахований на 1 літр води.
Починаю потихеньку виливати воду з банки. Тут у мене 500 мл води, і так продовжую виміряти ось у цьому стаканчику. Воду я зливала, у мене вийшло літр 800, 200 мл води я додала. Зараз буду додавати цукор, сіль і в самому кінці добавлю оцет. Всі точні пропорції я залишу внизу під відео. Заходьте, читайте. Добавляю цукор, сіль, перемішую, довожу до кипіння. І як тільки почне кипіти, в той момент я додаю оцет і буквально ще пару секунд даю пробулькатися і починаю заливати банки до самого верха. Розсіл закипів, зараз наливаю оцет, довожу до кипіння буквально пару секунд і все. Починаю розливати розсіл по банкам. Накриваю кришками ось так. Ось такі мої красунчики вийшли. Маринад дуже смачний, кисло-солодкий. Готуйте, смакуйте та будьте здорові!